Вітаємо! В ефірі програма «Сучасне дитинство». Ведучий Leonid gapeev. Почитаємо мій улюблений сюжет. Авторка Ніна Шмурікова, член Національної спілки письменників України. «Дитинство». А дім завмер замріяно і тихо, немов ніде в світах немає лиха. Заколисала днину спека літня, розніжено хмарини в небесах, пливуть і тануть в далях і вівсах. Стоїть якраз пора після обідня. Так лиш в дитинстві світло на душі, усе попереду, ще сплять печалі, ще не лякають зриви, віражі, і сонце, що голубить спориші, і всі щедроти Божі досконалі, не відають ні часу, ні межі. Щойно ми встигли провести наше цікаве заняття. Було дуже весело за такими відгуками наших сучасних дітей, учасників ефіру. І виключили світло. Ми про це вже трошечки знали. Ми вже адаптуємося до таких нових реалій відключень, коли Україна у пітьмі. І знаєте, я неспроста назвав цей сюжет для YouTube-каналу «Leonid gapeev. Щастя творчості» «Сучасне дитинство», сучасні спогади дитинства, тому що я теж згадав своє дитинство, а знаєте, воно так цікаво зараз поєднується. Працюючи з дітьми, ми також залишаємо свою територію дитинства. Зараз я подивлюся, де мій помічник Семенчик, де він зараз, бо світло виключило, він теж у пітьмі дуже активно спостерігає. Ось він, мій ріднесенький. Зараз я тебе покажу нашим глядачам. Привіт, дорогенький, ти дуже уважно все слухав. Ну, ми не можемо <laughs> його так показати. Ну, трошечки обличчя ми його побачимо зараз, бо світло немає, але трошечки ми його покажемо. Він завжди уважно слухає, читає, активно вболіває за нашими ефірами. Ви його вже бачили при світлі. Молодець, що ти показався в ефірі, Семенчику.
Ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам читати сучасну українську поезію, читати прозу, читати різні сюжети, активно досліджувати світ, тому що сучасна освіта – то є процес пізнання світу, а міжнародний фестиваль «Щастя у творчості», я є автором ідеї проведення цього фестивалю, він поступово фінішує, але водночас естафета творчості триває, і в рамках цієї естафети творчості ми створили таку рубрику, де читаємо улюблені сюжети. І це продовження такої рубрики, цієї естафети. І ми із задоволенням покажемо в ефірі, почитаємо ще інші сюжети українських сучасних поетів, письменників, наших любих дорогих співвітчизників. Підписуйтеся безкоштовно на цей YouTube канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Посилання ви знайдете в описі відео, яке з'явиться тоді, коли знову з'явиться світло. Дякуємо за увагу.